вже отримав стільки тих вітамінів, того всього, що ми справляємося з тими проблемами. Бо і ми, мама от моя зараз у нас, мого брата забрали були ТЦК, і вона настільки це так переживає, бо мама переживає, то я кажу, якби вона не приймала клітинне харчування, я не знаю, що би це було з нею. А це воно відноситься набагато спокійніше і набагато легше це все переноситься, ніж було до того часу. Так само я замітила по собі, що я стала набагато спокійніша. Я набагато зовсім по-інакшому йдуть думки. З тиском ми не маємо зараз таких проблем, як мали колись. Крім того, наладився шлунково-кишковий тракт, немає закрепів, ходимо кожен день в туалет. Далі нирочки у мене стали на місце, підтягнулися, тому що після операції у мене було дуже сильне опущення нирок. Волосся в мене гарно відросло, шкіра так само підтягнулася. Ну, ви знаєте, бо дехто каже, ваша чарівна капсула. Не капсула чарівна, а розробники чарівні, які зробили ту капсулу. Тому що дійсно в цій капсулі знаходиться 30 кг овочів, фруктів, ягід, які просто необхідні для нашого існування. Необхідна нам та їжа. Бо дехто каже, ви що, взагалі нічого не їсте? Та ми все їмо. Все їмо, що нам подобається, що ми хочемо. Ми їмо повністю все. І просто у нас організм почав тепер відбирати, що хоче їсти, що не хоче. Відмовились від кави, як Галинка каже, відмовились від цукру, відмовились від жирної їжі, від копченості, нас повідкидло від ковбасів, від всякого того, що воно ми не хочемо того їсти. Розумієте? Але ми їмо все. Ми можемо собі шашлик дозволити, чому би і ні. І все, що не хочемо. Можемо собі смакувати запросто, тому що воно перетравлюється повністю і все йде в потрібне русло. От. Тому я кажу, не треба боятися капсулки, просто треба починати з маленьких кроків. І люди хочуть вже і зараз. Ну не може бути так. Ну, дитина народжується, вона що, вже стала і пішла? Скільки часу треба, щоб вона стала на ті ножки? А ви стільки років, ми всі зашлаковуємо свій організм, а хочемо його за тиждень, за два, за місяць отримати результати. Ну, немає такого і не буде. Наберіться терпіння, пийте водичку, вживайте поступово, помаленьку.